Мов тайна, мов диво мрія, приходить вечір цей до тебе, вечірня зірка вже зоріє на темнім оксамиті неба.
Найперша зірка, срібна-срібна, така божественна і ясна, весь світ схилився на коліна, і свічка на столі не гасне.
З небес злетілись янголята, молитвенно затихли люди. Прийшло на землю добре свято, звершилось незбагненне чудо.
Сім'я сідає до вечері, святі батьківські побажання, святвечір відкриває двері сердечним, щирим віншуванням.
Молитва, тиша, мить прекрасна, в душі і радість, і надія. Дитятко Боже вже у яслах, і молиться над ним Марія.
Христову віру. І ми разом нині дитині поклін всі віддаймо. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Чистая діва сина родила, ой, так, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. Радуйся, земленько, Христос родився.
Прийшов Спаситель, як приходять діти, щоб волю виконать Всевишнього Отця. Навчив нас вірити, прощати і любити, свій хресний шлях пройшовши до кінця.
Співаймо, тож не просто день святковий, вертепів і куті веселий час, то вищий прояв Божої любові, той день, коли прийшов Христос до нас.
Ой, за гори, за долини, колядники ми із України, колядники ми із України. Прийшли, прибули, стали питати, чи вдома дома Божая мати, чи вдома дома Божая мати.
Чи вдома вдома Йосип старенький, чи вдома вдома Ісус маленький,
Чи вдома дома Ісус маленький, Ой ти, Ісусе, ти Божий Сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, щоб вона цвіла і процвітала, і Бога Сина вік прославляла, і Бога Сина вік прославляла. Тож поклонімось і щиро нині, поклін віддаймо Божій дитині, поклін віддаймо Божій дитині.
І душі наші, освятивши Воскресінням, одвічне нам життя подарував цей Божий дар великого спасіння. Він любить нас, тому за нас страждав.
Ми за Ісусом впевнено йдемо, хоч нелегкий в небесне царство шлях. Нам світить вічна зірка Віфлеєму, хвалу і вдячність несемо ми у серцях.
Весь світ звеселився, святкують всі кругом, Христос народився, славімо Його. Христос, Христос народився, славім, славімо Його. Христос, Христос народився, славім, славімо Його. Вітаймо всі нині один одного. Христос народився, славімо Його. Христос, Христос народився, славім, славімо Його. Христос, Христос народився, славім, славімо Його. Співаймо, радіймо, тужити нам чого, Христос народився, славімо.
Його. Христос, Христос народився, славім, славімо Його. Христос, Христос народився, славім, славімо Його. Настоятель храму, прихожани, церковний хор Свято-Преображенського храму щиро вітає вас всіх ковельчан, гостей нашого міста з Різдвом Христовим, з Новим роком! З Новим роком, з новим щастям, хай задумане удасться, щоб ви всі були багаті в українській теплій хаті. Миру на нашій українській землі, злагоду, любові один до одного, благополуччя, родинного затишку. Бережіть себе та нашу неньку Україну. Слава Україні!
Христос народився!